Обвинувачують у державній зраді та незаконному переправленні людей за кордон. У Зарічному районному суді почали розглядати по суті справу голови Середино-Будської громади Олександра Гена. На початку засідання редакція Українського радіо просила у суду дозволу транслювати онлайн розгляд цієї справи.
Свідки по даній справі не допитані. Більшість свідків, а майже всі свідки по даній справі проживають на території Серединобуди, що граничить з Російською Федерацією. Цю трансляцію може спостерігати країна-агресора.
Серед допитаних осіб у нас є голова військової адміністрації Сумської, є також голови та заступники міста Шостка, міста Середина-Буда в тому числі. Ці особи мають відношення до військової служби, як голова військової адміністрації. В цьому засіданні буде оголошуватися і його покази, і його допит, його персональні дані, телефон в тому числі досліджуватися, дзвінки вхідні, вихідні. Ці відомості сто відсотків вони становлять персоніфіковані дані, вони не можуть розголошуватися, тому я просив би відмовити в задоволенні даного клопотання. Дякую.
Думка обвинуваченого.
Я підтримую позицію прокурора та свого захисника і заперечую проти онлайн-трансляції судового засідання.
Порадившись на місці, судді вирішили.
Враховуючи заперечення учасників судового провадження щодо здійснення онлайн-трансляції, враховуючи аргументи зазначених осіб, зокрема аргументи щодо забезпечення безпеки учасників кримінального провадження, колегія суддів ухвалила задоволення зазначеного клопотання відмовити за необґрунтованістю.
Наступне судове засідання призначили на двадцять перше листопада. Санкція статті, за якою обвинувачують Олександра Гена, передбачає п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.